Навіть поява втікача Януковича з заявою про те, що він все життя був за ЄС, вона свідчить про те, що це достатньо реалістична позиція, яку ми можемо все ж таки отримати. З НАТО ситуація складніша, і я думаю, що тут не питання в Угорщині чи в Словаччині, які проти нібито нашого членства в НАТО, а це питання в Сполучених Штатах. Очевидно, що Трамп хотів би, щоб це стало предметом торгу з Росією, він це продав би Росії, а потім би примушував би нас викреслити із Конституції з перспективи і взагалі прибрати позицію про членство в НАТО, оскільки так є гарантії безпеки. З іншого боку, ми ж розуміємо, що членство в НАТО – це яке НАТО на виході? Тобто обмеження нас по застосуванню військової сили для повернення території з нашими союзницькими зобов'язаннями перед НАТО, чи це п'ята стаття, яка нас захищає? НАТО, яке готове відповісти на російську загрозу умовній Естонії в випадку гібридній агресії, чи не готовність цього НАТО захищати умовну Естонію при гібридній агресії? Так? Чи буде НАТО завдавати удари по Росії у випадку появи зелених чоловічків в коридорі біля Калінінграду? Чи буде НАТО захищати ту ж саму Польщу у випадку гібридної агресії на території Польщі? Перехід там якихось мас людей через білорусько-польський кордон із зброєю? Тобто, чи це буде розглядатися НАТО як загроза? У мене є запитання, дуже багато запитань по НАТО і його ефективності. Але те, що це буде торгуватися, очевидно. Україна поки що не поспішає прибирати взагалі позицію членства в НАТО, і якщо вже будуть прибирати наші керманичі, то вони будуть подавати це якомога дорожче.